Усім привіт! Сьогодні ми хочемо показати вам наш новий дизайн-проєкт у житловому комплексі «Краківський», що знаходиться в Києві.
Це сучасна квартира з продуманим плануванням, стильним інтер'єром та практичними рішеннями для комфортного життя.
Ми покажемо, як поєднуються функціональність і естетика. Продемонструємо вам дизайн-проєкт та кожен куточок вже новенької оселі. А також розповімо про найдрібніші деталі інтер'єру, за допомогою яких вдалося створити справжній комфорт. Готові? Тоді ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал NsdGroup, а ми бажаємо вам приємного перегляду. Поїхали!
Почнемо з кухні, серця оселі, де зручність планування є необхідністю. Робочі поверхні та зони зберігання є запорукою практичного користування кухнею. Загальна площа квартири 56,84 метри квадратних. Навіть попри невелику площу оселі, простір можна зробити охайним та практичним. Ми попіклувалися про достатню кількість світла, зручність пересування кухнею та про місце для прийому їжі.
Також з кухні є вихід на затишну лоджію, де знаходитимуться зручні крісла для прийому, наприклад, ранкової кави. Спальня – місце, де ваш день починається з першим промінням сонця і закінчується в затишку й тиші після насичених подій. Ось де кожна деталь має значення, адже саме вона створює ваш настрій, дарує відчуття гармонії і надихає на новий день. Ми додали зручні тумби під телевізором і також не забули додати їх біля ліжка. Додали освітлювальні лампи. Подивимося, як вони виглядатимуть пізно ввечері. Те, що треба після насичених днів.
Ідемо далі. Ванна кімната – це не просто технічне приміщення, а справжня зона відновлення та релаксу. Тут кожен елемент – від кольору плитки до теплого підсвічування – працює на те, щоб ви могли відпочити тілом і душею. Стильний мінімалізм, натуральні текстури та зручне планування – усе продумано до дрібниць, аби щоденні ритуали приносили тільки задоволення.
Передпокій – це простір, який має бути функціональним та зручним для зберігання, але водночас естетичним, адже саме він створює перше враження про інтер'єр і настрій усього дому. Саме тут знаходиться гардеробна кімната. Вона має багато місця для збереження вашого одягу та взуття. На цьому огляд нашого дизайн-проєкту завершується. Дякуємо, що додивились це відео до кінця, і пишіть свої враження в коментарях.
А ми зустрінемось з вами в наступних відео. Всім па-па!